Усі знають, що в Юску чи Ікеї можна придбати подушку, крісло чи стіл, нехай навіть із електроприводом. Але навіть я не очікував, що на полицях знайдеться стільки цікавих штуковин. Ми назбирали цілих дві торби, довезли додому і готові показати їх вам. Першими просяться на показ ось ці поки що не дуже зрозумілі пластикові штуки. Буквально за кілька секунд вони перетворюються на складені пластикові ящички, один менший, один більший. І окрім того, що ящички дуже гарні, вони ще зіставляються один на одний за допомогою спеціальних пазів. А ще всередині кожного з них лежить по дві маленькі картонки, спеціально, щоб підписати, що де лежить. Дуже зручна опція. У мене у шафах якраз повний безлад, і давно вже слід було з ним розібратися. Ви ж самі знаєте, доки не вивалиш все разом і не перебереш від початку до кінця, діла не буде. Але сьогодні ми швиденько впорались, а ящики допомогли зробити прибирання приємним і ідеально вмістили у себе весь мій мотлох. Такими охайними ці полички ще ніколи не були. Не тільки у шафі можна навести лад та зекономити місце. Ось, наприклад, наш наступний гаджет, і він допоможе вмістити у валізу набагато більше речей. Без цього пакета вакууматора сюди стільки явно не влізе.
Воно і з пакетом не влізе.
Що ж, давайте спробуємо. Акуратно пакуємо пакет речі одну біля одної і закриваємо спеціальним зіплоком. Тепер нам знадобиться пилосос, який ми приставляємо до клапана на пакеті і... гляньте тільки, речі зжимаються у розмірі за відчуттями рази так в два. Але так у валізу ми їх не спакуємо. Спочатку треба спакувати усередину, а лише після цього вакуумувати пакет. І, о диво, валіза таки закривається, хоча важить вона тепер наче набита камінням. А тепер ми покажемо цілих три невеликих міні-гаджети. Готові? Це ось такий органайзер для дрібних речей на сушці. Вішаєш його біля всього іншого одягу, а за допомогою прищіпок фіксуєш усілякі дрібнички уже на ньому. Як на мене, найбільш зручно це для шкарпеток, адже так вони не будуть постійно задіватися і падати, і точно залишаться у парах. А це не проста м'яка іграшка. Всередині вона набита чимось важкеньким, а тому служить стопером для дверей. Яким боком її треба ставити, це вже тема для суперечок, але свою функцію вона виконує невідмінно. Щоправда, мені, мабуть, варто було придбати таку раніше.
Ну, а таку штуку, я думаю, зустрічав майже кожен. Це машинка для видалення ковтунців, яка працює від двох пальчикових батарейок. Мені, чесно кажучи, не дуже віриться, що вона якось повпливає на одяг, а тому я знайшов ну дуже стару і скатану кофту, і зараз це і перевірю. Гляньте тільки, яка величезна купа ковтунців зібралась в контейнері. Ну а кофта на диво очистилась. На диво машинка дійсно працює, і кофта після такої процедури стала майже як нова, хоча я до останнього в неї не вірив. Цікаво, а які вони взагалі бувають? Ого, як ми бачимо, існують машинки і по тисячі гривень, але я вкотре переконуюсь, що не завжди найдорожче означає найкраще. Кожен раз, коли мені треба щось купити, я заходжу на е-каталог і шукаю усі можливі варіанти там. Тут можна побачити ціни в усіх магазинах, рейтинг та відгуки про товар, а також його живі фото від покупців. Подекуди один і той самий товар може коштувати зовсім по-різному. А ще найбільше на е-каталог мені подобається можливість швидкого перемикання параметрів товару. Це робить шопінг не тільки вигідним, а ще й дуже зручним. Посилання на е-каталог ти знайдеш в описі під відео. Заощаджуй з розумом. Всупереч загальній думці, що в JYSK є гаджети лише для дому, ми знайшли декілька й для подвір'я. Всі ми бачили такі міні-ліхтарики на сонячних батареях, які заряджаються від сонця вдень, а ввечері датчиком світла активують світлодіод. Щоправда, мені ці ліхтарики зовсім не подобаються. По-перше, вони виглядають не дуже, а по-друге, світла від них настільки мало, що аж смішно. В Юску ми знайшли також варіант світильнику у виконанні каменю, але він хоч і краще вписався в інтер'єр, світить так само, а тому це теж скоріше не потріб. Зовсім інша справа – отакий прокачаний світильник на стероїдах. Тут окремо регулюється кут сонячної панелі, і сама вона значно більша. Но всередині стоїть набагато яскравіший діод, і цей вже дійсно може щось освітити. У темряві його видно дуже навіть непогано. І він має направлений пучок світла, що дозволяє, наприклад, освітити доріжки, по яким ти ходиш вночі. Але взагалі-то вночі потрібно спати, а не по доріжкам ходити. Щоправда, деякі з вас, як і я, часто не можуть нормально заснути і перед сном дивляться купу різної маячні в телефоні. Для того, щоб розслабити очі, в JYSK продають ось таку лляну маску для очей. Всередині якісь камінці чи пісок, одразу й неясно. Виявляється, в неї є внутрішня частина маски і ціла інструкція. Цей внутрішній мішечок треба нагріти у мікрохвильовці буквально протягом 30-50 секунд.
А потім покласти назад у зовнішній. Всередині маски нагріваються маленькі камінці із глини, які будуть довго тримати помірне тепло. І начебто так очі розслабляються, а засинати буде приємніше і простіше. Цікаво. Але якщо сон таки не твій варіант, ми знайшли ось такий от нічний прожектор. Думаю, вже багато хто бачив його у Тіктоці чи десь в інтернеті, але я не знав, що він продається і в Юску. Живиться він від USB і має декілька режимів світіння. Давайте вимкнемо світло і разом зацінимо, як він працює. Стіни і стеля вкриваються загадковими рухомими фракталами, які можуть змінювати колір, форму і швидкість руху. І виглядає це набагато краще, ніж я очікував. В комплекті є пульт, який може перемикати різні кольори, режими, вмикати і вимикати лазер, і найприкольніше – змінювати швидкість руху цих фракталів. Мені більше всього подобається, коли вони рухаються повільно. Це дуже розслабляє і ніби вводить у якийсь транс. Ну і також ми знайшли ось цей дуже милий, малесенький будильничок. Як виявилось, він не тільки працює, а ще й дійсно дзвонить у заданий час, причому сигнал дуже приємний. Ех, час прокидатися, адже ми з друзями домовились їхати на пікнік. Ми забилися принести кожен по одному гаджету, щоб побачити, хто з нас знайде найцікавіший. Ігор у нас любить поїсти, а тому приніс ось таку сумку для пікніку. Виглядає вона точно як в американських фільмах. Сумка ця не проста, а термоізоляційна, і за наявності хладагентом перетворюється на сумку-холодильник. До речі, мій невеликий лайфхак – це заморожувати ще кілька напоїв. Вони додатково акумулюють холод, а під кінець пікніку розтануть і перетворяться на прохолодний лимонад. Такс, із сумкою все ясно. Олег приніс цілих два гаджети, перший з яких це спеціальне пікнік-покривало. Окрім того, що воно дуже гарно, воно ще трохи спінене і м'яке, а нижня його частина зроблена з цупкого матеріалу типу брезенту. Він не вбирає в себе вологу і бруд, а тому завжди залишатиметься чистим. На такому покривалі зручно і підкріпитися чимось, і кімарнути після обіду. Поки що ми радіємо сонечку, адже воно ще перше після зимових холодів. Але на літо зайвим не буде ось такий тент. Він трикутної форми і йде одразу з мотузками, що означає можливість прикріпити його до будь-яких доступних опор. Погравшись трохи з розміщенням та висотою, можна легко налаштувати форму і розмір необхідної тіні. І тепер можна спокійно відпочивати.
Ну а я приніс ось що. Це одноразовий міні-мангал, який до того ж зроблений повністю без металу. Цікаво, всередині мангалу лежать його складові із картону, а також ціла немаленька інструкція, хоча збирається він дуже просто. І ми бачимо перед собою картонний корпус та зону для жару із якогось гіпсу чи пісковика. Всередині лежить саморозпалювальне вугілля. Його необхідно тільки запалити, кожному вуглику достатньо кілька секунд. І далі він починає грітися сам.
Ого.
Жар дійсно дивує. Барбекю решітка також зроблена із бамбуку. І поки що мені щось у це все не дуже віриться. Щоб челендж не був простим, ми обрали свинину. Якщо мангал з нею впорається, то я буду дуже здивований.
Відчуваєш? Пахне вам.
А поки м'ясо готується чи не готується, оператор вирішив презентувати і свій гаджет. Це ультракомпактний розкладний стілець. У складеному вигляді такий влізе ледь не в кишеню. Пам'ятаєте, минулого разу ми показували стілець з АТБ? Так от, цей виглядає набагато добротніше і точно витримає вагу в рази більшу. До того ж, у цього стільця є спинка і можна зручно всістися як хочеш. Гляньте самі, як на мене, переможець тут очевидний. Ну а м'ясо, на диво, майже готове. Щоправда, в процесі три бамбукові палички таки провалилися від жару, і оператору довелось швиденько вставляти саморобні із маленьких патичків. Ремонт виявився нескладним, а в іншому мангал дійсно впорався із задачею і посмажив нам дуже смачний шашличок. Більш того, жар залишився ще й на додаткову порцію, що не влізла. Ну а найбільший плюс мангалу, окрім краси, це те, що він сам себе утилізує. Весь мангал повністю згорає, а внутрішня частина розсипається на дрібні камінці і пил. Ось така от екологічна штука. Останнім гаджетом на сьогодні стане ось ця невідома нам приблуда. Вона називається «Готель для комах». І якщо ви нічого не зрозуміли, я теж. А якщо ви знаєте, що це, для чого воно і як працює, дайте знати у коментарях, мені буде цікаво почитати версії. Ну і якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, адже у нас ще багато магазинів, де можна знайти чогось цікавого. Бувай!